Якщо треба, з цієї сторони можна відкрити. І з цієї теж чотири ручки. Раз, два, три, чотири. Теж заблокується.
Микола Герасименко живе в будинку по вулиці Садовій, 4 у селі Божківське. Чоловік говорить, що хоче користуватися підвалом як укриттям під час повітряних тривог.
Укриття построєно згідно проекту. Так як по проекту вікна, туалет, рукомийник, два відділа і каналізація. На случай обвала дома, ще що, значить, була споруджена вентиляція, значить, електропривод і ручний привод.
Вентиляцію в підвалі зруйнували внаслідок ремонту, говорить Микола Герасименко.
Цоколь і вікна заложили, воздухозаборники заложили, постелі залишилися, люди кинулися сюди, а тут дихати нічим і зацвілася вже постелі.
Тільки як почалась війна, почали обділувати вокруг дома, ну, фундамент штукатурити, щоб не було сквозняків у підвалах, починали це, ну, красили, штукатурили, ну, наводили, як кажуть, порядок.
Ремонт підвалу зробили на прохання мешканців будинку кілька років тому, розповів Суспільному голова Новоселівської громади Євген Бова.
Стосовно адреси в Божківському, Садова 4, значить, згідно офіційних документів, в цьому будинку укриття відсутні. Там звичайний підвал. Для того, щоб привести в порядок укриття, треба близько 35-40 мільйонів гривень. У нас бюджет громади не дозволяє навіть за 2 чи за 3 роки зробити таке укриття.
Нині мешканцям будинку пропонують ховатися в облаштованих укриттях в сусідніх будинках.
В будинках багатоповерхових знаходяться укриття, на які розроблені технічна документація, вони обстежені відповідними службами. І, грубо кажучи, в межах 500 метрів для населення Божківського укриття є доступним і достатнім.
За словами Євгена Бови, в Божківському нині діє 7 обладнаних протирадіаційних укриттів. Ними можуть скористатися близько тисячі людей. Облаштовувати підвал у будинку за адресою Садова, 4 поки не планують. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.